Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Можливі несподівані ситуації, у яких необхідно орієнтуватися і навіть на ходу приймати рішення. Оточуючі люди можуть дати хорошу пораду чи допомогти у непростій ситуації. Не виключені розбіжності з коханою людиною, необхідно постаратися зрозуміти один одного. Увечері потрібний спокійний відпочинок. Телець. Трохи неспокійний день, який несе багато роботи. Деякі плани можуть піти не так, як хотілося, тож треба коригувати заплановані справи. Варто прислухатися до порад досвідчених людей, щоб уникнути труднощів. У фінансовій сфері необхідно бути обережнішим. Бажано не робити спонтанних покупок. Близнюки. Справ та турбот буде більше, ніж очікувалося. Але якщо правильно до них підходити, то впоратися з усім вдасться вчасно. Можливі незаплановані зустрічі, на яких необхідно зосередитись, щоб не допустити промахів. Важко буде порозумітися з рідними людьми, тому краще піти на поступки. Рак. Переживання можуть дати проблеми на роботі, але не варто впадати у паніку. Краще звернутися за допомогою до колег та вирішити всі нюанси мирним шляхом. Якщо були допущені помилки, їх потрібно негайно виправити. Головне – зберігати спокій і йти наміченим шляхом. Увечері можна розслабитись у спокійній домашній обстановці. Лев. Необхідно постаратися тримати свої емоції під контролем, оскільки ймовірність зробити необдумані вчинки висока. Згодом можна про це пошкодувати. Не бажано вирішувати важливі питання, найкраще перенести їх на інший день. Зосередитись не вдасться й на побутових завданнях, тому потрібен повноцінний відпочинок, який упорядкує емоційний стан. Діва. Можливі деякі труднощі, але якщо виявити завзятість, можна їх не боятися. З поточними завданнями легко буде впоратися, тим більше, якщо поруч знаходиться хороша команда. Інтуїція допоможе розібратися у любовних справах, головне до неї дослухатися. Не виключені розваги та активний відпочинок, особливо у приємній компанії друзів. Терези. Ймовірні невеликі труднощі, які заважатимуть завершити деякі питання. Через це можливі затримки та поганий настрій. Тому необхідний повноцінний відпочинок. Можна планувати веселе проведення часу разом з близьким оточенням. Це дасть можливість переключитися та набратися сил. Скорпіон. Необхідно завершити давні справи, щоб зайнятися новими. Натхнення допоможе досягти поставленої мети. Оточуючі люди здивують своїм ставленням та цікавими розмовами. Сприятливий час для покупок. Увечері не виключені любовні зустрічі та романтичні сюрпризи.
Стрілець. Необхідно цього дня стежити за своїми висловлюваннями, намагатися не казати зайвого. Недоброзичливці можуть скористатися ситуацією та нашкодити. Найкраще намагатися все контролювати. Можливі розбіжності у сім'ї, тому потрібно знайти компроміс і все залагодити. Вечір підходить для прогулянок та романтичних зустрічей. Козеріг. Не рекомендується гостро реагувати на зауваження, інакше сварок не вдасться уникнути. Непогано відбуваються ділові зустрічі, які дадуть можливість зав'язати нові знайомства. Не виключені грошові винагороди чи премії. Вечір потрібно провести у родинному колі та приділити максимум уваги близьким людям. Водолій. Можна досягти великих успіхів, якщо не відступати і не боятися перешкод. Потішать деякі успіхи у професійній сфері, ймовірні навіть грошові заохочення. Неважко справити гарне враження на людей, завоювати симпатію, можливі привабливі пропозиції щодо роботи. Риби. Неважко буде впоратися із поточними завданнями. Головне не довіряти малознайомим людям, інакше можуть виникнути проблеми. Небажано обговорювати важливі питання, особливо із близькими людьми. Цей період не дуже вдалий. Ймовірні незаплановані поїздки, які принесуть багато задоволення. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.